Так, дівчата, з одними дівчатами я вже поспілкувалася. О, привіт, Оленка. Тепер з іншими, тому що ну це капець. А я якраз прийшла, коли всі жують. Клас. Клас. Танечка, Боже, а я думаю, хто це до нас прийшов?
А я думаю, звідкіля персики, да?
Да, думаю, та що ж таке? У нас дівчата поховалися всі, гляньте, яка, яка класна, та Вікуся там принесла, яка класна сіточка. Нікого не видно за нею. Оце геній маскування, да?
Я же умею об- облизать.
От, бачите, як заховалася. А у нас тут і хлопці є. Боже, у нас тут є і хлопці.
Как это ты казала? Я лисичку включила.
Да, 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 лисичку включила.
Мені так подобається таке.
Пані Марія, така гарна Танечка. Ти, я ж тобі казала, ти хоч портрет для нас залиш, щоб, ну, так ми, да?
Рада бачити.
Да, Віка, от скажи.
Да, да, Таня вообще гарнюня, гарнюня.
Віка, а ну скажи, ти сьогодні з борошном що там?
Я з борошном, слава Богу, люди відгукнулися, дуже багато принесли. Е, дякую поліклініці М В Д, домовився, домовилися е, з якимось млином і сказав, цілу машину швидкої допомоги загрузи привезе.
О, молодці. Супер.
Хлопцям, які до нас приходять, теж сказали, що іноді, каже, нам пропонують борошно, але воно нам, ну, не потрібно.
Ну так, о, хай забирають.
А тепер, каже, ми будемо знати. Я кажу, ну хлопці, ви нам борошно, ми вам хліба.
А,
Тобто, слава Богу.
да, оце, оце хочу, боже, бідні ті жаби. Що вони тільки не перенесли в своєму житті. Але вони, як, вони народилися...
Незламні.
Да, <laughs> ні, вони якраз, якраз от этот, который висить такой...
Історичні жаби.
Історичні. Я, я просто пам'ятаю, теж Ігоря Тамара, Тамари жінка зробила, він її приніс таку в обосраному памперсі. І каже цей, і каже, а, я їй сказав, зв'яжи нам жабу, вона в'яже і каже, боже, така я страшна получается. Він каже, нам таке і треба. Это ж не просто, это ж сам Бог велів таку обізяну, да?
Сам Бог велів.
Таку жабу зробити.
Подперло.
Да. О, дівчата, <laughs> дубль два. <laughs> От, у нас ще друга кімната є. І тут дівчата плетуть. Що ви казали, пані Наталя? <laughs> Ой.
Давно нашого Ванечку не бачила.
Я бачила його позавчора, пила каву, він проїжджав повз, зупинився.
Всім до побачення. До побачення, до побачення.
Сказала, якщо ти будеш ще хвилин п'ятнадцять, то я підійду. Я сказала, що ні. Нормально все, слава Богу.
Все, слава Богу.
Да, все, слава Богу, добре. Головне, щоб живі були, то все таке.
Да, це точно.
А, ні, ні.
Все інше, то...
Сам, саме головне.
тридцять шоста.
Написала, вийшли з оточення.
Ой, Боже, капець. Ну нічого, тримаємося, що ж. А у Тані нашої сьогодні був прильот.
Тань, ну а саме, ц- а у тебе теж вікна повилітали?
Ні, мене, мене на, на другу сторону виходять вікна.
Слава Богу. Слава Богу.
Ми якраз про це
За- за-
А ти на якому поверсі живеш?
розмовляємо.
Я на восьмому поверсі.
Бляха, як страшно.
Ну да, ну воно залетіло із, з, із подвір'я, скажімо так.
В пожарку ки- целились.
Пожарку у нас целились не один раз. В оккупацию туда стреляли наши, после оккупации туда стреляют, понятно, кто, рус, русня.
Ну, зрозуміло, вони ж знають, да. Понятно. И вот это вот, у меня сегодня все будут на ролику жующие, Ваня. Я, конечно, кроме нас с Тони. Хто у нас працює в справі громад? Антоніна і Ксюня. А інші жують. Так, от дивіться трошки нашого центру. Так. Таня, а прикинь, зараз ми тут ще цей поставимо манекени, нарядимо їх гарно, тут буде банер висіти, е, цей е, Херсонський український культурний центр. Прямо це все завісить, всі ці Віткіни хечки, ну, зверху. Тут ми теж придумали вже, що картинки розвішимо, ікону повісимо. І все, Ваня, хватит жрать. <laughs>